Грітися просто у поліцейських відділках, якщо немає електрики вдома, запропонував українцям керівник Нацполіції Ігор Клименко. Ну, а чи спрацював такий нестандартний хід, розпитаємо зараз його шефа, главу Міністерства внутрішніх справ Дениса Монастирського. Він на прямому зв'язку з нами. Пане Денисе, вітаю вас. Зв'язок перевіряємо.
Чути мене?
Чути, вже чути. То як, розкажіть, будь ласка, чи приходили вже в поліцію охочі погрітися? Що вони можуть знайти у відділках зараз?
Я спершу хочу сказати, що, звичайно, ми зараз перебуваємо в надзвичайних екстремальних умовах. Всі, хто зараз перебуває в своїх будівлях, домівках, відчувають нестачу світла, тепла, опалення. І це, звичайно, змушує вдаватися до екстраординарних дій, які ніколи не проходила Україна і всі служби, які працюють для того, щоб забезпечити безпеку і добробут громадян. Тому це безпрецедентний виклик для всіх нас. За ці дні було розгорнуто лише підрозділами Де Ес Ен Ес і Національної поліції понад тисячу пунктів незламності по території всієї держави. Зараз забезпечується максимально, щоб там було світло, був зв'язок, це має бути зроблено протягом кількох днів, і, звичайно, тепло. Це ті базові речі, які сьогодні потребують в тих точках, де сьогодні відсутнє світло і опалення. Приходять люди, звичайно, підзаряджають свої телефони. Я дуже вдячний і бізнесу великому, торгівельним мережам, які також розгорнули на базах торгових центрів такі ж самі пункти незламності. Я відвідав декілька з них протягом останніх днів також. І е, я бачив там також багато людей. Тому в нас і е, пункти незламності, які організовані е, владою, державною владою, е, місцевим самоврядуванням і, власне, бізнесом сьогодні працюють. Це понад три тисячі пунктів незламності по всій державі. Е, Там кожен громадянин може знайти, е, підзарядити свій телефон, передати смс-ку або повідомлення про те, що все нормально, зв'язатися з людьми, які близькі їм, ну і, власне, зігрітися. Це також отримати е, чашку чаю, що важливо для того, щоб зрозуміти і відчути себе в безпеці.
Дякую, пане Денисе.
Приходили люди сьогодні і в відділки поліції, і в пункти незламності, і я думаю, що ми їх всі також бачили.
Спасибі, про пункти незламності ми ще поговоримо докладніше трохи згодом. Але темрява, кажуть, друг злочинців. Чи змінилася якось криміногенна ситуація в Україні за ці дві доби?
В зв'язку з тим, що суцільно фактично відключається електроенергія, ми збільшили втричі присутність національної поліції, автопатрулів, піших патрулів на вулицях. Крім того, сьогодні нам допомагає також і Д Ф Т Г, добровольче формування територіальних громад, і ті люди, які добровільно допомагають співпатрулювати з Національною поліцією, представники Національної гвардії, ті, які сьогодні не перебувають на фронті, перебувають на відновленні, вони також підключені до патрулювання вулиць. І тому зараз в темну пору добу, звичайно, мені здається, недостатньо Національної поліції для кожного району, для кожного будинку, але її стало значно більше, і це вплинуло на те, що різкого скачка злочинності, тим паче мародерство, не допущено. І те, що ми відчуваємо, бачимо по повідомленням, які отримуємо на номери сто два і інші, вони різко не зросли. Проте хочу сказати, що все більше на номерах гарячих ліній ми чуємо повідомлення про домашнє насильство. Те, що коли темрява пов'язана не тільки з небезпекою на вулиці, але часто це також вдома. І сьогодні, власне, у нас почалося шістнадцять днів протидії насильству. Я також про це хочу проакцентувати, що те насильство, яке ми бачимо навколо себе, яке ми бачимо по телевізору і в телеграм-каналах, не має переноситись на близьких, на рідних. І це також важливо для відчуття і розуміння безпеки нас, як, власне, незалежної повноцінної нації.
Дякую вам, пане Денисе, що знайшли час для цієї розмови і рада, що зв'язок нас не підвів. Міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський був на прямому зв'язку з Т С Н.